Ну, я сподіваюся таки, що після війни ми зможемо детально, покроково розібратися, що відбувалося до і що відбувалося під час, для того, щоб всі наступні не думали, що ставати президентом – це так хі-хі-ха-ха, тут став мільярдером, тут щось насвистів і поїхав собі далі, відпочиває спокійно на пенсію. Ну, треба цей тренд якось зупинити. Він неправильний для країни.
Ну, це зовсім міняє хід, хід, скажімо, і справ, тому що а, в такому а, контексті це може підпадати під що? Під державну зраду.
Ну, треба розбиратися. Треба розбиратися.
Угу.
Я скажу, що я, можливо, там для себе бачу ситуацію в такому світлі. Можливо, я не правий. А можливо, я правий, тому що багато разів, коли я думав, що я не правий, що ну, не може бути там вищі посадові особи з державними зрадниками, починаючи з керівника ес бе у минулого. А потім виявилося, що таки можуть. І що те, що казали на окремих тоді радників президента в дев'ятнадцятому році, таки було правдою. Ну, тому все-таки би хотілося б детального ґрунтовного аналізу з фактами, з підтвердженнями, хто кому Рабинович.
Е, чи не є Зеленським Зеленський визначальним от в цій стратегії поведінки? Тому що, от, знову ж таки, я повернуся до того, до реакції Маркарової. Для мене вона якась така красномовна була. Ну, міміка її принаймні. В мене склалося враження, що Зеленський наплював на всі протоколи і на всі домовленості, які були раніше. Можливо, його консультували, найближче оточення про те, що отут треба отак себе вести, а може, а може ви вдягнете костюм, а може ви отак будете. Він на це все наплював і пішов по раніше витоптаній стежині. Але цього разу не вдалося. Чи, можливо, я помиляюся?
Дивіться, це не, це не вдавалося насправді і попередні рази, і за Байдена. Пам'ятаєте оцей від, славнозвісний чи сумнозвісний Вільнюський саміт НАТО, де напередодні саміту вибухнув величезний скандал, і тільки завдяки тому, що для Байдена, людини з вихованням, з величезною життєвою професійною школою, було важливіше тримати е, добре обличчя при поганій грі Зеленського, це не переросло в те, що переросло в овальному кабінеті з Трампом.
Угу.
Коли Трамп фактично українську делегацію на чолі з українським президентом виставив за двері і сказав: хлопці, ви тут погуляйте, прийдете до тями, тоді ми з вами поговоримо. В принципі, саме на цю історію Зеленський йшов на Вільнюському саміті НАТО.
Просто в Байдена трошки краще виховання, і він себе стримав. От і вся різниця. Е, я не думаю, насправді, що тоді ж Зеленський і ми всі так само поїхали з облизним, та? Ми ж нічого не досягнули з того, що ми хотіли. І про членство в НАТО взагалі перестала вестися мова. Саме тоді. І саме багато чому завдяки нашим вибрикам, таким неконтрольованим, непродуманим, антиукраїнським за своєю суттю. Але е, з Трампом такі історії не проходять. І насправді Зеленський чудово знає, хто такий Трамп. Це ж не перша його зустріч, вони випадково зустрілися десь в супермаркеті та купуючи молоко. Він, я вважаю, знаючи це все, зробив все, щоб цей скандал відбувся. Бо коли ти їдеш до людини, від якої ти залежний, і залежна вся твоя сім'я, і вся твоя держава, то ти все-таки по-іншому спілкуєшся. Навіть коли хочеться послати, ти не посилаєш, а тримаєш себе в руках, не даєш емоціям взяти гору і м'яко, але твердо коригуєш ситуацію, щоб досягнути правильний результат. А тут було просто таке скакання двох півднів, та? Але оскільки інший півень великий і сильний, то ми, на жаль, закінчили тим, чим ми закінчили. Слава Богу, що завдяки британцям ми якось зараз це все хоча б зовнішньо вирулили. Але, знаєте, як ложечку знайшли, а от осад залишився доволі серйозно.
Дональд Трамп і його оточення неодноразово вказували на те, що Україні треба провести демократичні вибори. А, ну, це в різних формах вказувалося. Інколи це в такій некомпліментарній формі, коли Трамп обзивав Зеленського диктатором без виборів. А після овального кабінету Зеленському рекомендували взагалі піти. Я розумію, що ця тенденція може використовуватися ще, і ці меседжі можуть використовуватися. Те, що ми побачили в Джидді, це ще не означає, що до нас уже все, всі повернулись і ми відновили всі свої взаємостосунки з американцями. Я чомусь в це, ну, не вірю. Мені здається, що Трамп, він як потенційний гравець, він або використовує інколи блеф для того, щоб задобрити клієнта, можливо, якимось чином вести в оману для того, щоб переграти клієнта. Але він гравець. Тому мені здається, що ця тема підніметься ще. І цю тему піднімають росіяни. Вони теж хочуть, говорять про те, що а от з ким ми маємо вести справи, з ким ми маємо щось там підписувати. І цю тему вони роздмухують. Голова Це Ве Ка сказав, що нам потрібно шість мільярдів гривень.
для того, щоб провести вибори. Але ну, наскільки це реально, наскільки це можливо? Як ви думаєте?
В першу чергу, наскільки це потрібно? Так, Зеленський вичерпав, так, він вигорів, так, він не здатний продукувати нові сенси.
Угу.
Тобто, як президент, він зараз неефективний. Це однозначно. А чи ми можемо зараз провести вибори? Ні, не можемо. От так ми повинні, там, шкутильгаючи без однієї ноги чи роки, доповзти до фіналу, коли ці вибори можна буде провести. Чому це хоче Росія? Це очевидно. Бо будь-які вибори – це хаос. Хаос півроку перед виборами, хаос півроку після виборів, коли нова команда заходить в нові для неї кабінети, намагається взагалі зрозуміти, які кнопки тут що означають. Е, чому це хоче американці? Ну, це теж більш-менш зрозуміло. Бо е, є антагонізм між керівниками обох держав. Чи він суперважливий для Трампа? Ні, не важливий. Пригадуйте класичну історію. Так, Зеленський далі диктатор, ви його так називали. Я називав? Де, коли? Я так не називав. Тому, в принципі, він спокійно може переключитися там зараз на Канаду чи Європейський Союз, а потім знову переключитися на Зеленського тоді, коли він вважатиме це за потрібне. Я, до речі, не виключаю іншої історії. Що зараз спробують от, е, цими патріотичними ура, наш президент за нас горою надути рейтинг, потім провести вибори. І Росія скаже, ну да, він нас там обзивав там всілякими некрасивими словами, ну але хай буде. Трамп каже, ну що, ну це така демократія, ну такої, може бути. От, і ми будемо мати ще раз Зеленського там на, на п'ять-десять років. Та? В принципі, цей формат може бути теж важливий, тому що для обох сторін, і для Росії, і для Сполучених Штатів, насправді Зеленський абсолютно зрозуміло і, на превеликий для України жаль, контрольована особистість.
Я ще хочу повернутися до цих можливих угод і можливого перемир'я. От Зеленський дуже часто і його оточення критикують Мінські угоди. А чим ці угоди відрізняються від Мінська?
Ну, по-перше, по Мінську ми мали набагато кращі умови, аніж того, що нам пропонується зараз щонайменше публічній площині. Тому що ми зберігали ту армію, яку ми хочемо. Ми повністю контролювали всі ці території, а те, що захопила Росія, вона не визнавалася юридично. А тут ми чуємо зараз дуже різні і дуже небезпечні для України конструкції. І щодо нечленства в НАТО. А згадайте, саме за часів Порошенка ми проголосили це в своїй конституції, і ми йшли по цьому напрямку. Там хотіли, нас не хотіли, це інше питання. Але ми мали повне право це собі обирати.
Е, тому тут ще до Мінських угод, дай Боже, ще треба попрацювати, щоб вони бодай в такому форматі вийшли. Поки що це щось таке між стамбульськими угодами і чимось ще гірше. Що буде в підсумку, побачимо. Бо я, наприклад, я не вірю, що ця історія російська, що так ми ж це внесли в Конституцію, а це якісь історичні російські землі, у нас працює. Ну, це начхати. Та завтра Україна несе Конституцію, що все до Уралу наше. Так і що далі робити? Росіянам це віддавати Україні? Ну, цього не буде. Мабуть, що буде сумна констатація факту на якийсь певний період часу, що те, що по лінії, от так воно зараз і фіксується. На момент припинення вогню місячного, потім ще одного місячного, потім ще якогось. Хоча обидві сторони, і Росія, і Сполучені Штати, декларують, що вони хочуть, щоб це був довгостроковий мир. Але перше, ми повинні розуміти, що нам будь-який мир з Росією коштує дорожче, ніж війна. По-друге, в принципі, з Російською Федерацією за всі вісімсот років її існування, в тому чи іншому вигляді, миру у нас з ними не було жодного покоління. Тому нам треба готуватися до вічної війни. Так, і якщо ми до неї готові, ми відвоюємо свої землі, забираємо їх назад під час розпаду чергового витка розпаду Російської імперії. А якщо ми до цього не готові, то ми втрачаємо своє. І все.
Російський диктатор Путін пропонує Трампу розробляти щось розробляти в Арктиці. Пропонує також рідкоземельні метали. Мені просто цікаво, чи не є це певною легендою, тому що американські ж компанії працювали з росіянами. І ми знаємо, що сталося з їхнім, з їхньою власністю, вона націоналізована. Ну, якщо брати компанію ExxonMobil, наприклад, там на мільярди доларів власності вона націоналізована Росією. Наскільки, як ви думаєте, бізнес всередині Америки піде на ось те, що хоче робити Трамп?
Хороше запитання. Бо з одного боку керівники великих західних компаній дуже люблять працювати в Росії. Бо російська філософія, особливо кремлівська філософія спілкування з такими керівниками, вона дуже є проста. За рахунок хабарів, спецумов, спецставлення ти отримуєш величезні переваги для себе особисто, переважно фінансового характеру. Багато компаній себе дійсно чують добре на російському ринку, бо е, невисока конкурентність, е, доволі велика кількість населення, дешеві ресурси створюють всі можливості для надприбутків. Плюс тонкий, але дуже багатий прошарок е, так званих суперолігархів. Це теж хороший напрям для багатьох е, інституцій, пов'язаних там з фінансами і багатьма іншими речами, західних насамперед.
Але чи куплять американці цю байку Путіна про Арктику, все інше, я сумніваюся. Я більше того переконаний, що американці тверезо оцінюють історію з українськими рідкісноземельними мінералами. Мабуть, тверезіше, ніж самі українці. Тому е, я не думаю, що тут сенсації е, відбудуться. Тут все питання полягає в єдиному. Чи готовий Путін поставити на ставку свою державу і спробувати здійснити останній ривок на захід в військовому там, чи військово-економічному сенсі цього слова? Чи він зараз підіжме хвоста і щось там пробурчить, щось там публічно заявить, що там насправді так, ну але підписуємо ми трошки інше, і це все підпише. Поки що я схильний вірити в другий варіант. Бо з ресурсами, про які так довго говорили в Росії, насправді склалася надзвичайно критична ситуація. Так, Росія ще може доволі довго фінансувати війну, але вже щось фінансувати крім війни можливостей немає.
От в цьому контексті тоді оця історія з нашими корисними копалинами. Чи не є це певного роду пасткою? Тому що якщо згадувати досвід Афганістану, там теж була угода про корисні копалини, її підписував, до речі, Трамп, цю угоду з тодішнім президентом, ще тоді президентом Ашрафом Гані. І от мені цікаво, от в цьому контексті ми ж самі ще не знаємо наших можливостей по цим рідкісноземельним металам. Вона не вивчена, ця можливість. Володимир Зеленський заявляє про те, що має бути якийсь моніторинг того, що у нас є, і компаній, і ліцензій, які у нас працюють. Чи означає це, що варто готуватися до якогось переділу знову саме цієї сфери? Тому що, ну, от працює собі компанія, приходять державні органи і починають щось там шукати, можливо, для того, щоб перехопити ініціативу. Адже тема жирна, американці заходять.
Ну, дивіться, у нас насправді зараз альтернатива дуже проста. Це все, що є в Україні, є трохи українським, трохи американським, трохи європейським. Чи це все російське? От, альтернатива дуже проста.
Угу.
Якщо комусь комфортніше під російською окупацією, будь ласка, прапор в руки і розказуйте знову про національні багатства, не дамо іноземцям розікрасти надра нашої батьківщини, і пішло-поїхало. Я таке свого часу теж багато чув, коли казав, що нам треба заводити в порти і китайські компанії в тому числі. І невідомо, якби Китай був би на стороні Росії, якщо у нас була б тут велика китайська бізнес-присутність.
І працювати з американцями, не боятися віддавати наші активи, бо вони будуть розграбовані нашими олігархами. От від того, що там ГОКи чи великі заводи, навіть ті, що не були збомбардовані зараз росіянами, знаходяться в топ п'ять там, чи топ двадцять найбагатших українців, українцям від цього, повірте, ні тепло, ні холодно. Ну, от, якщо відверто, то так не має бути. Якщо ми говоримо про те, що має бути справедливо, ну так давайте зробимо справедливо. Навіть якщо ми не змогли зробити справедливо ні за ці шість років, ні за попередні всі там тридцять з чимось років. Але якщо ми просто хочемо зірвати співпрацю з американцями і хочемо російської окупації, то можемо кричати так само, що це все не так, має бути якось по-іншому. Ну і третє ключове. Для того, щоб ми розробляли ті розвідані запаси, навіть не підтверджені, які у нас є, це роки, насправді десятки років і десятки, щонайменше точно, мільярди доларів. Це дуже дороговартісні речі, які потребують західних технологій, які, знову ж таки, доведеться імпортувати, бо в Україні їх немає. І в Росії їх немає, тому вся російська енергетика стоїть на західному обладнанні. І тільки після цього може бути якийсь прибуток. Якщо ми кажемо, що ми там існуючий наш умовно одеський е- цей О П З передамо американцям, так ради Бога. Ми ж там передали якось титанове, здається, родовище азербайджанцям. Якось так спокійно, правильно?
До речі, до речі, наскільки мені відомо, обладнання на цьому ен пе зе, е, е, а, ви маєте на увазі при портовому заводі, заводі, а, там американське обладнання було.
Ніхто... Припортовий завод О П З, так. Так, так. Ну там, тобто, я скажу, що тобто, тут все залежить від того, від чого готові відмовитися нові українські мільярдери. Тобто я ж навіть не кажу про наших старих класичних мільярдерів, так? А за оці три роки особливо у нас сформувалася ціла каста нових українських доларових мільярдерів. От якщо вони від цього готові відмовитися під тиском американського фактора, американських е, речей, які вони можуть оприлюднити, хотіли оприлюднити в Конгресі, це одна історія. Якщо вони вирішать, вирішили, що вони можуть якось випити, там, терміново евакуюватися в якийсь умовний В'єтнам, і там після програми зміни обличчя ще прожити так спокійно років двадцять-тридцять, ну, можна ризикнути, але мені здається, що це буде невдала операція.
До речі, по-моєму, нещодавно хтось із оточення Володимира Зеленського сказав, що не все буде, не, не про все ви дізнаєтесь, не про все ми будемо говорити, особливо в цих угодах, а дізнатися ви зможете через там, через роки. Мене це, якщо чесно, лякає. Тому що е, виберуть президента Зеленського, не виберуть президента Зеленського, а хто буде там при владі. Я дуже боюся ось таких, знаєте, таємних речей, які потім вспливають десь через роки, десятиліття. Це так само, як і з нашою ядерною зброєю, і з нашим Чорноморським флотом, який розпиляли в дев'яності роки. Оце, оце та сама історія, мені здається.
Ну, дивіться, там мож, можуть бути якісь довго, довгограючі історії, таємні протоколи. Але, по-перше, проблема нашої влади в тому, що вони навіть публічні протоколи не можуть довести до реалізації. Вони їх то гублять, то забувають, то перекручують, то потім переписують. Не здатні просто нічого зробити. По-друге, є базові речі. Якщо ми бачимо, що після встановлення режиму припинення вогню до нас повернувся Крим, ну, значить, це було зафіксовано, домовлено, і це так відбулося в Джидді. Та? Якщо він не повернувся, а вони претендують ще Запоріжжя, кажуть, виведіть українські війська, ну, це інша сторона домовленості, це теж одразу буде видно. Якщо раптом перед початком режиму припинення вогню оці всі сотні ракет, які ми наробили, вдарять по Москву і Петербургу, це одна історія. А якщо потім після зміни влади виявиться, що взагалі жодної ракети не було, а це хтось свистів черговий раз, то це жоден таємний протокол потім не допоможе. Воно або є, або його немає. Тому я би сильно цього за це не переживав. Е, продати тихо вони можуть хіба що власну квартиру в Лондоні. А і то, ну, доволі швидко про це журналісти дізнаються. А все решта, ну, як то не ховай, воно все буде зрозуміло і відчутно.